Вони долають наслідки російських обстрілів, дістають людей з-під завалів і розміновують землю, доправляють гуманітарну допомогу на деокуповані території, відновлюють критичну інфраструктуру. Українські рятівники щодня демонструють незламність і самовідданість. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він привітав співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій з прийдешнім професійним святом, подякував за службу та вручив державні нагороди. З початку повномасштабного вторгнення Росії 287 рятувальників отримали поранення під час виконання обов'язків. 80 працівників ДСНС загинули.
Цей героїзм фронту має спиратися на самовідданість та зосередженість людей у тилу. Всіх, хто працює заради нашої держави, тих, чия професія рятувати, допомагати, і тих, хто саме так відчуває життя, так поважає життя, що стає рятувальником, рятувальником інших життів. Слава усім українським рятівникам, слава усім українським рятувальникам, і хай скоріше прийде час нашої перемоги. Слава Україні!